Свято дзюдо. У Черкасах провели відкритий чемпіонат обласного товариства «Колос» на честь Всесвітнього дня дзюдо. Він зібрав юних спортсменів із багатьох регіонів області. Детальніше Олег Кукса.
Турнір із дзюдо виявився досить масштабним. На нього прибули 16 команд. Останнім часом, говорять тренери, цей вид спорту набуває все більшої популярності.
Товариство «Колос», яке культивує вид дзюдо в 10 регіонах. Наші вихованці є учасниками багатьох республіканських і міжнародних змагань.
Юні спортсмени розігрували нагороди у двох вікових категоріях, причому дівчата боролися на рівні з хлопцями.
Я ходжу на дзюдо вже 5 років, і мені це дуже подобається. Щойно я боролася першу схватку і програла, але я не засмучуюся, тому що в мене ще є багато часу для перемог.
У підсумку більшість призових місць здобули дзюдоїсти обласного центру. Варто також відзначити непоганий виступ представників Черкаського району, Драбова та Чорнобая. А тим часом провідні черкаські спортсмени успішно виступають на міжнародній арені.
Сапсай Анастасия стала серебряным призером на чемпионате мира в Майами среди юниоров. А также Назаренко Алексей стал позавчера тоже вторым серебряным призером чемпионата Европы по борьбе самбо. То есть школа дзюдо, школа самбо у нас в Черкасах сильно. Приходите.
Переможців та призерів турніру нагородили грамотами та медалями. Попереду в них нові змагання та перемоги. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.